Доброго дня, шановні друзі, аграрії та колеги. Сьогодні 22 травня. Відбувся перший день виставки AgroChallenge. Сьогодні компанія «Агроальянс» показує три одиниці техніки: дві в демо та одна в статиці. Дві в демо вже пройшли, ми показували оприскувач Case IH Patriot 350 2023 року виробництва та вертикальний обробіток ґрунту Case IH True-Tandem 335. Хтось мене вже знає, хто ще ні, прошу, підходьте до стенду «Агроальянс», з вами детальніше познайомимось і буде дуже цікаво зараз отримати відгук по цій бороні. Також вона доступна по спецумовам під демопоказ на ваших проблемних ґрунтах. Зараз про борону вам розкаже Максим Павленко, представник від Case IH.
Хочу представити вам нашу борону True-Tandem 335 VT. Це машина, яка розроблена спеціально під вертикальний обробіток ґрунту. І ця машина, вона є унікальною і є мультисезонною. Це означає, що її можна використовувати як осени, так і по весні. Дана машина справляється з будь-яким спектром завдач, які ви перед нею ставите. А саме, вона може вирізати падалицю, закривати вологу, так само вирівнювати ґрунт, що немало важливо, готувати насіннєве ложе. Робоча глибина даної борони від 2,5 см до 7,5 см, але в реаліях вона може працювати навіть глибше. У неї досить агресивний кут атаки на дисках 18 градусів. За рахунок цього у нас немає ефекту шиферності і після проходження даної борони ідеально підготовлено насінневе ложе. Дана борона, вона має досить міцну раму, має можливість гідравлічного регулювання як вирівнювання по поверхні ґрунту, так і притискання катків гідравлічно. Єдине, що механізатор регулює вручну, це глибина контролю в одній точці. Відповідно, є певна кількість обертів, яка відповідає за певну глибину. Дана машина дуже легко налаштовується, вона працює на будь-яких ґрунтах, працює у надважких умовах. Особливо це видно, коли перезволожений ґрунт, коли там рання весна і не можна зайти звичайним дискатором. Дана машина працює. Чому? Тому що це американська технологія, яка спеціально розроблена під агрономічні різні умови. І за рахунок того, що в нас велика відстань між первим рядом і другим рядом, маса, яку підрізає агресивно перший ряд, вона піднімається і розпорошується по поверхні ґрунту в 3D-проекції.
Зупиняється, падає, і другий ряд також виконує цю функцію. Він спокійно повністю проходить. Відповідно, у нас відбувається ідеальне перерізання, перемішування. Дана борона, вона класно перерізає будь-які рештки, незалежно від того, яка це культура, чи це зернова, чи це кукурудза, чи це соняшник, ріпак тощо. І, відповідно, сприяє кращому переміщуванню і сприяє прискоренню гниття і засвоювання цих рослинних решток ґрунтом, для того, щоб далі можна потенційно було використовувати, готувати поле. Борона швидкісна, досить продуктивна, у неї швидкість від 12 до 16 кілометрів. Нормально агрегатується з будь-яким трактором, немає особливих вимог, 340 кінських сил, прекрасно справляється з даною бороною у будь-яких умовах. Ну що, в поле! В будь-якому випадку вона не зможе скопіювати в один прохід, але вона буде робити вирівнювання, вона буде стягувати ґрунт і цим самим буде рівняти поле. В декілька проходів, за декілька років, коли така борона працює на нерівному полі, вона робить з нього більш-менш гарне поле, рівне, і вже легше набагато працювати.
Добрий день, мене звати Анатолій і хочу коротко розповісти вам про новий оприскувач, який компанія «Агроальянс» вперше завезла в Україну. Це оприскувач «Патріот 350». Даний оприскувач прийшов на заміну оприскувачів 32, 33, 30, 44, 30. Ось, і в нас буде дві заміни. Одна заміна – це «Патріот 350», і нова генерація буде американських оприскувачів, це серія 50. Ця модель пропонує лояльну, консервативну ціну, але в той же час вона зберігає всі ті переваги і всі ті особливості, які ви знаєте, були, є, залишаються на оприскувачах серії «Патріот». Що це? В першу чергу це кабіна попереду, динамічна вага, яка змінюється, бак посередині, а це важливо саме для правильного розподілу ваги 50 на 50, для того, щоб ранньою весною не загрузати. Двигун у нас позаду, що дозволяє оператору комфортно і тихо працювати в кабіні. Комплектацію ми включаємо система M-Command Flex, зараз ми побачимо її в роботі. Система Автобум на основі радіолокаційних датчиків, Автобум XRT так звана. У нас є в комплектації і активна підвіска шасі, і додаткові екстрені системи гальмування, якщо для роботи на схилах, потужний двигун 250-270 кінських сил.
Ось зараз він розкладеться і покаже в роботі систему M-Command Flex. M-Command Flex ми встановлюємо її опційно і встановлювали, і встановлюємо на оприскувачі наші всі серії Patriot. Основна її задача цієї системи – забезпечити правильну дисперсність краплини, а вона досягається при підтримуванні тиску на різних швидкостях, в той же час дотримуючись норми внесення. І десь нам треба пригальмувати, десь розігнатися на краях полів, на об'їздах, в долинках. І там в класичній системі буде змінюватися швидкість, відповідно змінюватися тиск. Дана система має соленоїди, які пульсують, і якраз за рахунок довжини пульсу змінюється кількість виливу. Але тиск ми підтримуємо в заданих нормах. Тобто для того, щоб була дисперсність краплини. Відповідно, в будь-якій точці поля, тобто в широкому діапазоні швидкостей, дана система дозволяє нам отримати ту дисперсність каплі, яка потрібна для забезпечення якісної роботи препарату. Тобто ви не втрачаєте в даремному внесенні препарата, ви не попалите, вас не здує вітром ваш препарат. Також ця система дозволяє пофорсункове відключення при проході вже по оброблених частинах поля. Крім того, є компенсація на поворотах. Форсунки, які знаходяться за колесами, можна змінити норму до 30%. Колії більше бур'яну, то можна налаштувати більшу норму внесення. Колія, до речі, регулюється від 3 до 4 метрів, що забезпечує стабільну роботу на схилах. Ось зараз він покаже роботу по перекриттях. Ви бачите, від нас права частина штанги вже не вносить розпилювачі, тому що там оброблено. Комп'ютер через систему навігації бачить, що там оброблено, і пофорсункове відключення спрацювало. Зараз оператор показує також роботу на розвороті. Ось, що при повороті спрацьовує, ну, в пульсаціях, там довше довжина пульсу буде на зовнішній частині штанги, коротше на внутрішній. Ой, пофорсункове відключення також гарно зараз видно. Оприскувачі Patriot 350, тобто в своїй комплектації мають всі необхідні функції для того, щоб якісно працювати на українських полях. Тобто в базовій комплектації є навігація, автобум XRT, система Aim Command Flex, потужність двигуна достатня для роботи по будь-яких схилах. Для роботи також по вологих умовах є активна передня підвіска, яка не унеможливлює пробуксовку. Також є так званий, в лапках назвемо, блокування диференціалу, так звана traction assist система в нас. І аварійні додаткові дискові гальма, знову ж таки, для якихось крутих схилів, де можливо зсування оприскувача. Тому, будь ласка, хто зацікавився, підходьте до компанії «Агроальянс», до дилерів Case IH, розпитуйте, цікавтеся, є умови фінансування, ціни.
Дякую за увагу. 30-та модель – це 32, 30, 33, 30, 44, 30. Вони зняті з виробництва.
44-30 знято.
Зняті. Вони зараз допродуються, ну, Титани, Агроальянс, вони допродують залишки, які є на складах. На заміну їм виходить 350-та модель, оця, ну вона більше 3330. І 50-та серія, це нова серія. Там є і аналог 3330, і 4430, і навіть більший оприскувач. Там, де там 3250, 4350 і 4450, три моделі.
Ми маємо 44-30. Який максимальний тиск вона витримує?
Тиск
Система.
внесення цих до 10 бар.
Внесення.
Ну, але працює, рекомендації працювати правильно.
Ну, а в рекомендаціях пишуть 4,5.
Вона, скажімо так, здатна розвинути 33-30 до 8 бар, а 44 до 10 бар. Але чому не рекомендують працювати на максимальних? По-перше, це більше навантаження на систему, це на тренінгах розказують, що більше навантаження на систему, відповідно, знос системи більший. Крім того, чим більший тиск, тим менше вилив. Тому що це, ну, якби фізика гідравліки. Чим більший тиск, тим менше насос може видавити. Тому для оптимальної роботи рекомендують від там, 2,5, 3, 3,5, 4 бари. Ну, 4,5 може, таке в рідких случаях. Ну, це більше 3-4 отако. І тоді вже дивиться, яка може бути швидкість, а яку треба норму і так далі.
Але в нас є ще третя одиниця. Третя одиниця – це морквозбиральний комбайн Dewulf JK2 SE з пальчиковою гіркою. Принцип морквозбирального комбайна саме в тому, що підкопуюча лапа розпушує грудку перед морквою, потім ця морква йде по ременям догори, також проходить додаткову очистку очисними їжаками. І ось тут же гичкообрізальні ножі обрізають саму гичку від моркви, морква проходить до пальчикової гірки, там, де проходить ще одну очистку, і після цієї очистки вже морква прямує до транспортеру, де вигружається в контейнера. На цьому комбайні встановлено опційну площадку для персоналу з зручним сидінням. Та також додатково в нас встановлені очисні їжаки. Детальне відео роботи морквозбирального комбайна ви можете побачити на YouTube-каналі ТОВ ТД «Агроальянс». Підписуйтесь.